Щодня рашисти продовжують обстріли об'єктів критичної інфраструктури України. Минулого тижня всі ми вже пережили блекаут і чудово розуміємо, наскільки важливо задіяти всі можливі способи автономного забезпечення енергією. 28 листопада у Кременчуці міська рада прийняла програму часткової компенсації на купівлю генераторів для багатоквартирних будинків. Як повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький, на генератори потужністю від 3 кВт відшкодовується 50% вартості, але не більше 30 тисяч гривень. Відповідні заяви до міської ради вже можуть подавати керівники ОСББ та управителі. Але який же має бути генератор, щоб забезпечити електроенергією багатоповерховий будинок?
Генератор для багатоквартирного будинку повинен бути встановлений для підтримання життєдіяльності будинку, тобто для роботи всіх насосів, які подають тепло, воду багатоквартирному будинку. Для підтримки систем життєдіяльності багатоквартирного будинку достатньо там 5-7 кВт генератора, який, в принципі, задовольнить всі необхідні потреби на випадок складної ситуації.
Який би у вас не був генератор, його потрібно використовувати правильно, щоб не спричинити пожежу. Насамперед, не варто використовувати генератор у приміщенні, адже продукти його згоряння є надзвичайно шкідливими для людей. Кременчуцькі рятувальники радять купувати генератори лише у сертифікованих продавців і уважно дотримуватись інструкцій виробника.
Розміщувати генератори необхідно за межами будівель на відстані не менше 6 метрів від об'єктів, наприклад, автомобілів, будівель. Можна розміщувати на відстані 1 метр, але якщо стіна не горюча і без вікон. Для того, щоб привести генератор у дію, необхідно використовувати справні та сертифіковані подовжувачі і кабелі без пошкоджень, без надрізів.
Під час роботи електрогенератору контролюйте його технічний стан. У разі виявлення підтікань палива, мастила або сторонніх звуків, що свідчать про його несправність, негайно вимкніть електрогенератор і знеструмте його. І дотримуйтесь правил безпеки під час використання генераторів.
Категорично заборонено заправляти паливом вімкнений генератор, не можна відкривати кришку паливного бака, коли працює генератор. Також не можна заправляти генератор, якщо його двигун не охолоджений. Не можна вмикати декілька генераторів в один ланцюг.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.